Доброго вечора в прямому ефірі на телеканалі Чернівецький промінь, програма «Рецепти здоров'я» і я її ведуча Алла Спрінчинат. Сьогодні ми будемо говорити про дитячу онкологію. І про це ми поговоримо з людиною, яка прийшла до нас в студію. Це лікар-гематолог Михайло Георгійович Гнатюк. Доброго вечора, пане Михайло. Я дякую, що ви прийшли до нас. І перед тим, як ми будемо говорити з вами про цю недугу, я хочу, аби глядачі подивилися відеовізитку, яку наші журналісти підготували напередодні нашого ефіру. Будь ласка.
Гнатюк Михайло Георгійович, завідувач відділення кардіоонкогематології Чернівецької обласної дитячої лікарні, лікар вищої категорії, співавтор підручника «Дитяча онкологія», автор більш ніж 30 наукових статей, активний учасник фонду «Подаруй дитині життя». З дитинства мріяв бути військовим, але доля склалася інакше, і Михайло Георгійович присвятив себе медицині. Дитячу гематологію обрав, бо вважає її однією з найважчих спеціальностей. Головне завдання упродовж всієї медичної практики – допомагати маленьким пацієнтам перемогти хворобу, дати їм шанс на одужання.
Перед тим, як ми почнемо спілкуватися, я хочу нагадати, що ми працюємо в прямому ефірі, і ви можете долучитися до нашої розмови, подзвонивши за телефонами 519 119 і ставити свої запитання. А ми почнемо. Отож, Михайло Георгійович, знаємо, що за останні роки дитяча онкологія якби набирає обертів в Україні, на жаль, і дітки все частіше хворіють раком. А яка зараз ситуація у нас на Bukovina і які онкозахворювання найчастіше вражають діток?
На сьогоднішній день у нас в нашій області знаходиться під диспансерним наглядом 131 дитина, яка має онкогематологічну патологію. За минулий рік вперше до нас поступила 31 дитина, яка мала гематологічну і онкологічну патологію. В цьому році вже троє. Звичайно, що ростуть випадки онкологічних захворювань, особливо ростуть випадки пухлин центральної нервової системи і гемобластози. Це гостра лімфобластна лейкемія і мієлоїдна лейкемія. Діти зараз знаходяться в відділенні. У нас на сьогоднішній день є 10 дітей, котрі отримують хіміотерапію. Декотрі діти виписались, пішли на підтримуючу терапію, декотрі знаходяться на блокі хіміотерапії, отримують хіміотерапію. Слава Богу, живуть і тішать батьків, і медперсонал.
І вас, так. В принципі, це буде в продовження того, що ви нам сказали, тому що наші журналісти вчора побували у вас в відділенні, і вони зняли діток, і ми хочемо, щоб ми разом з вами і глядачами зараз переглянули сюжет. Будь ласка.
Василю 12 років. У травні 2013 року у нього діагностували рак. Для його батьків та самого хлопця це стало шоком. Майже 2 роки кожен день для Василя та його родини перетворився на боротьбу з недугою.
Сказали, що типу, тут у них немає типу, такої можливості, щоб мені зробили операції всякі. Там мені дали хімію, в перший раз вона виросла, пухлина. Потім мені другий раз дали хімію, вона зменшилася. І слава Богу, тепер все добре. От тепер я на підтримуючій хімії, закінчується оцей курс, і типу, я здоровий.
На сьогоднішній день в області на рак хворіє 131 дитина. За словами завідувача відділенням кардіоонкогематології Михайла Гнатюка, число пацієнтів зростає.
Більше всього почали хворіти діти на новоутворення головного мозку, на остеосаркоми, а потім вже йдуть пухлини лімфоїдної системи.
Лікування онкологічних захворювань дороговартісне. Не секрет, що грошей, яких виділяє держава, на медикаменти катастрофічно не вистачає. Тому й більшість ліків для маленьких пацієнтів закуповують батьки та благодійні фонди.
На сьогоднішній день в нашому відділенні практично 95-96% медикаментів є в наявності.
Окрім встановлення діагнозу, забезпечення лікування, лікарі відповідають і за психологічну підготовку як пацієнтів, так і батьків дитини.
Для любої мами хвороба – це є шок. Коли вона до нас приходить, озвучення йде, вона повинна морально підготуватися до того, що дитину треба лікувати не один день. Це є тривалий процес, який потребує значного терміну.
Після лікування пацієнти проходять довготривалий курс реабілітації.
Діти знаходяться під наглядом, і якщо вони вже на підтримуючій терапії, то вони щотижня приїжджають на загальний аналіз крові, і по цим показникам призначається доза хіміопрепаратів.
В середньому діти перебувають до 5 років на обліку в лікарні.
Скажіть, будь ласка, ми почули в сюжеті, що дуже часто діток також вражає і лейкемія, рак крові. Ну і, в принципі, це така, напевно, найпоширеніша, так, вид онкозахворювання серед дітей.
Да.
Чому? Чому саме діток і чому саме от ця недуга? З чим це пов'язано?
Ну, розумієте, все-таки це пов'язано з тим, що урбанізація йде всього. І, як правило, діти хворіють з народження і у нас до 18 років. Саме більше у нас поступають діти, котрі хворіють від 2 до 6 років. А потім вже йде другий віток, коли діти хворіють частіше, це 13-18 років.
Угу.
Звичайно, що там багато є лейкемій. Лейкемії є і мієлоїдні, є лімфобластні. Частіше зустрічаються лімфобластні лейкемії, це десь біля 60%. Є мієлоїдні лейкемії, які складають десь біля 30%. І є ще лейкемії Другі, тому що їх дуже багато. Є гібридні лейкемії, біфенотипічні і тому подібне. Практично всі лімфобластні лейкемії проходять лікування в нашій області. Мієлоїдні лейкемії декотрі у нас, а декотрі лікуються в центрах, де проводиться високодозова терапія. Тому що в зв'язку з тим, що невелика кількість є в Україні дітей, котрі мають такі форми лейкемії, що потребують інтенсивної терапії, то концентруються ці діти в великих центрах. В Києві, в Львові, в Харкові, в Одесі. Я думаю, що через пару років ми теж будемо їх приймати в себе, тому що з розвитком медицини і потрібно так робити, повинні працювати і на периферії. Якщо за кордоном беремо маленьку Італію, там виходить десь в межах 110 відділень, котрі займаються хіміотерапією дітей. У нас на Україні десь 26-27 відділень займаються цим. Звичайно, що у нас дуже багато дітей, котрі отримують хіміотерапію. Проводиться вся хіміотерапія по сучасним стандартам, котрі використовуються в всьому світі. У нас немає протоколів, котрим було б більше, ніж 12 років. Є протоколи цього року, є протоколи минулого року. Скажу так, слава Богу, наша область входить в кооперативну групу Німеччина, Австрія, Україна. І наше відділення входить в цю кооперативну групу, і ми лікуємо всіх дітей згідно стандартів. І плюс в нашому відділенні проводиться вся блокова терапія неходжкінських лімфом. Надзвичайно важка блокова терапія, надзвичайно інтенсивна і потребує не тільки знань від лікарів, медперсоналу, а також потребує надзвичайно великих коштів на апаратуру, на обладнання і на супроводжу терапію, тому що хіміотерапію зробити немає проблем практично. Важче дітей вивести після хіміотерапії, тому що хіміотерапія, вона є токсична, і деколи відсотків під 60 зустрічаються випадки фебрильної нейтропенії, коли потрібно вже лікувати не саму хворобу, а ускладнення після хіміотерапії. І тому, звичайно, ми зробили всі умови в нашому відділенні, щоб у нас було менше інфекцій, менше вражень, менше всього, що може призвести до смертей. Тому що нікому не є, ну, знаєте, в всьому світі помирають діти, на жаль. Тому що у нас в нашій області практично п'ятирічна виживаємость при лімфобластній лейкемії складає десь біля 82%, за кордоном 84%. Брати лімфогранулематоз, у нас 100% виживаємость. А після 5 років практично діагноз знімається, дитина здорова. Чуть-чуть гірше стоять у нас проблеми з онкологією, тому що онкологія в всьому світі погано лікується. Візьмемо остеосаркоми, котрі надзвичайно важко лікуються, особливо Ж3, котрі лише лікують буквально там пару клінік в всьому світі. Або взяти нейробластоми, нефробластоми. От в минулому році у нас погибла дитина, котра мала зразу три онкологічні захворювання. Звичайно, що дуже важко, тому що, по-перше, важко діагностувати, по-друге, важко лікувати, і, по-третє, кожна нозологія резистентна до хіміотерапії. Звичайно, важко, хотілося спасти життя дитини, але, на жаль, в всьому світі ніхто б це не міг зробити. Це, напевно, саме прикре. Але я вдячний тому, що у нас є такий прекрасний колектив, котрий працює в ногу. Я рахую, що для того, щоб мати прекрасні результати, хороші, це треба, щоб була команда. Команда лікарів, команда медсестричок, команда молодших медичних, молодших сестер, а також, звичайно, що потрібна апаратура. Нам потрібні і коагулометри, нам потрібні гемоаналізатори, хоча у нас воно є, ну, нам ще треба дещо, тому що, розумієте, хочеться проводити таку хіміотерапію, котра дійсно допомагає. Хочеться це все робити, але в нас немає декотрої апаратури. Я думаю, що найближчим часом, дай Бог, щоб лише все в світі стало на своє місце, щоб на Україні запанував мир, то у нас буде все.
Ну, йде мова про те, що найближчим часом воно буде, чи на якійсь стадії?
Ну, знаєте, от я завжди так казав, що завдяки тому, що у нас є фонд «Подаруй дитині життя», який надзвичайно багато допомагає нашому відділенню, завдяки цій команді, там і родини Федоровичів, і других, їм дуже велике дякую, тому що вони роблять надзвичайно велику справу.
Угу.
Плюс нам допомагала Віра Брежнєва, теж нам закупила 4 інфузомата і 2 пульсоксиметра.
Угу.
Плюс нам допоміг і Роман Клічук, слава Богу, допомагають.
Угу. Тобто є небайдужі люди.
Знаєте, є надзвичайно багато є прекрасних людей, які хочуть допомогти. Нам багато чого потрібно. Нам потрібен і дитячий комп'ютерний томограф, котрого у нас в області немає. Дякую, що є онкодиспансер, котрий йде нам на зустріч, і практично 90% дітей проходять через онкодиспансер. Там ще хороші фахівці, кваліфіковані.
Угу.
Плюс Нашим діткам роблять магнітно-ядерний резонанс і в діагностичному центрі, і в Ангельхольмі.
Угу.
Ну, розумієте, звичайно, добре було б, якщо б комп'ютерний томограф або магнітоядерний резонанс був для наших дітей безкоштовний. В приватних клініках це надзвичайно дорого. От це був сюжет, показували хлопчика, йому треба робити магнітоядерний резонанс практично кожних 3 місяці.
А вартість, напевно.
Вартість теж надзвичайно дороговартісна. Плюс у нас кожна дитина, яка проходить хіміотерапію, або неходжкінська лімфома, або якісь солідні пухлини, після лікування хіміотерапії, практично всі 100% дітей у нас проходять позитронну емісійну томографію в Києві, або за кордоном, в Варшаві, в Дебрецені, або декотрі роблять в Стамбулі.
Угу.
Це теж дороговартісно, воно обов'язково треба робити, тому що єдиний метод для того, щоб подивитися, чи є залишкові вітальні пухлини, клітини, це тільки позитронна емісійна томографія.
Угу.
Хоча вона теж не 100%. Вже зараз є другі методи. В світі все йде, все-таки медицина надзвичайно прогресує, а онкологія і дитяча гематологія, мені приємно, що я в цій сфері, тому що я бачу, наскільки, якими великими кроками це все йде.
Прогресує, так?
Тому що проводяться і трансплантації кісткового мозку, роблять різні, і аутотрансплантація периферичної стовбурової клітини, які проводяться у нас в Києві, і проводиться алогенна трансплантація кісткового мозку, теж проводиться в Києві. Але такі випадки, коли потрібні донори HLA від ідентичного донора, то беруться, у нас немає банку даних на Україні, ми не входимо в реєстр міжнародний.
Угу.
Їм приходиться Україні купляти донорів за кордоном. У нас зараз є хлопчик, який в Італії, йому провели трансплантацію кісткового мозку. В нього апластична анемія, на жаль, там важкий випадок, дитина важка, зараз знаходиться в блокі інтенсивної терапії, тому що після трансплантації кісткового мозку у дитини розвилась поліорганна невідповідність. Ми знаємо абсолютно про кожну дитину, котра виїжджає за межі нашої області, тому що у нас зараз лікується пару дітей в Італії, одна дитина лікується в Бельгії, вони там проходять оперативне втручання, потім вертаються до нас на хіміотерапію.
Михайло Григорович, я би зараз хотіла поговорити трошечки про симптоми, якщо такі є. Ну, тому що батьки дуже бояться да, не пропустити от той момент, да, щоб не запустити хворобу. Можливо, ви, як лікар, який вже сотні випадків бачили і знаєте, якщо не тисячі, що б ви порадили батькам, як дивитися за дитиною? Чи, можливо, водити її дитинку на обстеження час від часу, до яких лікарів, як не пропустити хворобу?
Знаєте, це правильне запитання, тому що життя дитини – це, напевно, саме дороге, що воно є в нас.
Так.
Від народження кожна дитина має бути під наглядом дільничного педіатра. Кожних 3 місяці на протязі року першого вони обов'язково повинні проходити клінічне обстеження. Потім клінічне обстеження повинні проводитись по набраності. Якщо потрібно, тоді робиться. Звичайно, якщо у батьків здорова дитина, і вони за нею дивляться, то 90% залежить від батьків. Батьки повинні дивитись, як вона розвивається, як вона себе почуває. Перші скарги при захворюваннях, беремо при лейкемії, можуть бути абсолютно любі, як при простуді. Може бути температура, може бути головна біль, може бути кволість, може бути відмова від їжі. Буває деколи, що у дитини може бути блювота. Але першими симптомами бути болі в ніжках. Коли дитина йде по вулиці, потім присідає, встає і далі йде. Треба тоді замітити, тому що оці оссалгії, котрі з'являються, вони йдуть практично перші. Потім з'являється збільшення лімфоузли, а потім з'являються такі маленькі крововиливи під шкірою або на слизових. Коли ж це є, то обов'язково треба піти до дільничного педіатра, а дільничні педіатри, як правило, зразу відправляють до нас. На жаль, цих дітей стає все більше, тому що у нас дуже багато дітей поступає, і, слава Богу, в занедбаних випадках у нас практично відсотків 60 поступає. Тому що, по-перше, батьки менше дивляться за дітьми, по-друге, батьки знаходяться за кордоном, за ними дивляться або бабусі, або сусіди. Як правило, у нас останні десь років 5-6 я замітив таку парадоксальну річ, що відсотків 60-70, котрі є у нас дітей, це ті діти, котрих от немає батьків рядышком.
Угу.
Тому що батьки хочуть зробити дітям краще, заробити кошти, щоб покращити їхнє існування, але вони щось забувають друге. Вони забувають те, що немає тої нитки між дитиною і батьками. А я рахую, що краще мати ту нитку здоровішу, ніж хто все. А потім вже, коли обстежуються, до нас дітки попадають, всі повинні знати, що обстеження у нас проводиться на протязі, напевно, 6 годин.
Угу.
Ми кладемо діагноз, потім ми відправляємо ці скельця і рідкий кістковий мозок, якщо робимо стернальну пункцію, відправляємо в Київ, тому що діагноз повинні класти як мінімум 3 лікарі.
Угу.
Так як за кордоном є такий модус, є такі правила, що повинні класти різні клініки. Так само у нас із онкологічним захворюванням, коли робиться біопсія, як правило, ми відправляємо, не тільки робиться біопсія, цитологія, ми робимо і імуногістохімію, і цитогенетику, якщо потрібно, і декотрим дітям робимо вже молекулярну генетику, тому що Повинен бути модус, котрий робиться в всьому світі.
Угу.
От є це чотири кита, оці треба робити. І тому що у нас дуже часто бувало таке, що ми кладемо діагноз один, робимо гістохімію, а там зовсім другий діагноз. Звичайно, і він лікується зовсім по-другому.
Угу.
І втрачається час. Слава Богу, що у нас є прекрасні лаборанти в нашій лікарні. Слава Богу, що ми працюємо з Києвом, зі Львовом і з другими клініками практично на телефоні. Є можливість це робити швидко. І, як правило, я скажу відверто, я вдячний Богу, що у нас так виходить, тому що у нас надзвичайно багато дітей вилікувалось, надзвичайно багато дітей приходить в гості, декотрі мають вже своїх дітей. Ну, це життя, тому що рак – це не вирок, це треба просто лікувати. І плюс треба психологічно до цього віднестись, тому що всі питають, чи є психолог в відділенні, чи немає.
До речі, так. Я хотіла про це зараз поговорити.
У нас у відділенні психолога немає, але у нас прекрасний колектив, котрий ми просто знаходимо спільну мову з хворим.
Угу.
З батьками чуть-чуть важче, з хворими легше деколи.
Тому що вони дітки.
Дітки, з дітьми до 3 років важче, до 6 чуть-чуть легше, до 12 так. Коли йде препубертат, коли міняється все, дитина не так. І декотрі фахівці кажуть, чи потрібно казати дітям про захворювання, що в них є рак.
Угу.
Я рахую, і я впевнений 100%, що дитина повинна знати. Вона тоді міняється, вона тоді хоче боротись, і треба правильно підійти до цього, так підвести цю дитину, щоб вона зрозуміла, що дійсно їй допоможуть. Є діти, котрі опускають руки.
Серйозно, так?
Є такі діти, котрі кажуть, що не хочуть жити, вони є. І вони зараз декотрі приходять до нас, ті, котрі не хотіли жити, і живуть прекрасно. Але все рівно, знаєте, от колись казав професор Сігалов в 50-х роках, що це хвороба гарних і розумних дітей. Вибачте, я ще ні одного олігофрена не бачив з такою патологією. Тому, звичайно, у нас діти пишуть вірші, вони шикарно малюють, вчаться. Ну, хороші діти, абсолютно. От, переживають діти, батьки, чи можна йти потім в школу, чи вони не будуть відставати.
Угу.
Вони, як правило, 2 роки лікуються. 8 місяців у нас, до 2 років вдома на підтримуючій терапії. Потім вони, як всі нормальні діти, вони можуть навчатися, вони можуть ходити на секції, вони можуть займатися, звичайно, що якщо це не пухлина головного мозку, тому що пухлина головного мозку там зовсім по-другому. Там надзвичайно важка проблема, там і пов'язано і з поломками. У нас дуже багато є захворювань, і ті ж самі онкологічні захворювання, котрі пов'язані з поломкою і мутацією генів. Оце велика така когорта захворювань, котрі дійсно, у нас же є, от взяти астроцитоми, то 40-50% там є гени Реклінгаузена. От якщо вони є, там F1, F2, то 50% розвивається поліцитарна астроцитома у дітей. Або там є другі симптоми, котрі дуже часто зустрічаються з мутацією в генів якихось чи поломкою декотрих хромосом. Тому що здоров'я дитини залежить не від того, що дитина захворіла от зараз. То, що ми заложили.
На генетичному рівні, так?
Да, звичайно, що якщо батьки вели, я не кажу аморальний образ життя, але любили випити, курять, вони повинні зрозуміти, що деколи це і аукнеться потім.
Угу.
Тому що ця вся поломка йде на такому рівні. Плюс у нас дуже багато зараз є апаратури, у нас дуже багато є інфракрасного випромінювання, потім пестициди, ГМО і тому подібне. А це все викликає мутації.
Тобто ці способи життя наші сучасні, да, це вони сприяють.
Да. А є, у нас є ці ж хромосоми, різні плечики, короткі, довгі, і там є перша, третя, шоста, сьома, 13, 14, 17, 18, 22 Q. От котрі відповідають і викликають захворювання, та же гліобластома, та же медулобластома і тому подібне. Це, і воно є, і це все доказано абсолютно. А от ці чинники забрати, і тоді, надзвичайно, що буде, по-перше, буде легше лікувати, але повірте мені, що лікування пухлин головного мозку – це надзвичайно важка проблема.
Угу.
Надзвичайно, тому що є новоутворення головного мозку, котрі дуже погано лікуються, а декотрі трансформуються. Була астроцитома або гліома, і приходить в гліобластому, але пошкоджується плечико одної хромосоми.
Угу.
Лише тільки там або іонізуюче опромінення, або є статті от, Білогорової Маргарити Борисівни з Санкт-Петербурга. Вона описала, що за останні 7 років пухлини головного мозку в Росії збільшились 20 разів. Це пов'язують з нашими мобільними телефонами. Те, що носяться мобільні телефони в кишеньках біля серця, тому що це все опромінюється.
Угу.
Наші діти, як правило, багато розмовляють по телефону, в наушниках ходять, музику слухають. От це і йде така цепочка.
І сплять під подушкою, тримаючи мобільні телефони.
Да, тепер батьки повинні подумати. Звичайно, що є определені ГОСТи телефонів. Я розумію, що не кожен може собі купити iPhone чи BlackBerry, чи взяти Вірту, котрі там.
Угу. Угу. Так.
Бо є определені ГОСТи, яке опромінення. І, звичайно, що Чим дорожчий апарат, тим менше опромінення. Звичайно, що це зразу і здоров'я дитини, тому що це саме дороге, що є в житті.
Звісно. А скажіть, пухлина головного мозку, як вона проявляється? Тому що про той вид, як вона проявляється?
Як правило, це приходить зненацька. Як правило, діти скаржаться, діти можуть поступати в любе відділення, в гастроентерологію, в нефрологію. Спочатку вони з'являються головні болі або з'являється нудота, потім блювота. Дали препарати, чуть-чуть краще стало, а потім неукротимо блювота йде. Потім йде, може бути асиметрія, коли вже йде пошкодження друге, тому що можуть навіть вплоть до втрати свідомості. Є такі новоутворення, які можуть викликати і крововилив в мозок.
Угу.
І тому, коли є ці симптоми, то обов'язково треба робити магнітоядерний резонанс. У нас є багато дітей, котрі от першими симптомами були це блювота, нудота, головні болі або шаткість ходи, дитина не так ходить. Батьки ж повинні замічати, не сидіти на дивані з пультом, дивитися телевізор, а подивитися, як вона ходить, порозмовляти, чи немає дезартикуляції, як вона розмовляє, як вона мислить.
Так, звісно.
Чим більше ми розмовляємо, тим більше ми бачимо, які проблеми з дитиною. А скажу відверто, це не дай Бог, тому що пухлина головного мозку в всьому світі, п'ятирічна виживаємость там сягає не більше 50%.
Да, це страшно дуже.
Да.
У нас залишається дуже мало часу до кінця ефіру, менше 2 хвилин. І я би хотіла, щоб ми зараз так підвели риску нашої розмови і звернулися, можливо, до глядачів, до батьків, до дітей. Що б ви хотіли сказати, от буквально хвилину вкластися, для того, аби, ну, можливо, якщо це можливо, ймовірно, запобігти хворобі, чи уберегти себе від хвороби. Я розумію, що ми вже тільки що говорили про це, але все ж таки.
Ну, звичайно, що це важке питання, тому що і прохання, тому що життя дитини – це ж майбутнє цієї родини, цілого суспільства.
Так.
І тому, звичайно, кожні батьки повинні переживати за свою дитину. Обстежуватись, приходити на візити до лікарів, обов'язково здавати аналізи крові, по можливості і обов'язково робити раз в півроку обов'язково УЗД і електрокардіограми. І не боятись, питати. Тому що, повірте мені, слава Богу, 21 століття надзвичайно багато є апаратури, надзвичайно є хороші фахівці, котрі хочуть допомогти. Тому що, повірте, у нас є такий модус відділення, коли дитина поступає, ми кажемо, що це вже не ваша дитина, це наша дитина.
Так.
Коли вилікувались, забирайте свою дитину. І це життя.
Я вам дуже дякую, що ви прийшли. Я думаю, що ви ще до нас прийдете, бо є ще про що говорити. Дякуємо за те, що ви робите.
Капець.
Я нагадаю, що це була програма «Рецепти здоров'я». Ми зустрінемося з вами у понеділок о 18:30. Дякую, що були з нами. Не хворійте і будьте здоровими. До побачення.